Чекаючи на транспортний засіб, потрібно стояти на тротуарах або на зупинцях. Якщо вони відсутні, потрібно стояти на узбіччі дороги.
Переходити дорогу потрібно через пе- пішохідні доріжки або в місцях, де є знак перехід. Потрібно подивитися наліво, а дійшовши до середини дороги, подивитися направо і пройти далі.
Переходити дорогу можна тільки тоді, коли він світиться зеленим. Але перед цим потрібно подивитися праворуч і ліворуч, щоб переконатися, чи не наближається автомобіль.
Ходити треба тільки по тротуару, дотримуючись правої сторони.
По дорогах чи вулицях, там, де немає тротуарів, потрібно йти з лівої сторони навпроти транспорту.
Виходити з автомобіля потрібно лише зі сторони тротуару.
Сидіти на переднє місце можна при зрості сто сорок п'ять сантиметрів.
Верховна Рада ухвалила документ, який забороняє використовувати електросамокати до шістнадцяти років, але ти можеш використовувати звичайні.